Ведучий відповідає на запитання: як не витратити зайвого на весіллі? <laughs> Три речі, на які не варто зливати гроші. Багато пар витрачають на це через те, що їм говорять, що так треба. Нічого не треба. <laughs> Перше — це дорогі запрошення. Друкувати листівки по 5 євро за штуку для того, щоб вони опинилися через деякий час в смітнику. Ну, я не бачу сенса. Можна обійтися онлайн запрошенням або зробити якийсь менш дорогий дизайн. Друге — весільні сувеніри для гостей. Магніти, коробочки, солодощі. Відверто кажучи, 90% гостей їх навіть не бере додому. Краще ці гроші вкласти в класного фотографа, тому що фотографії більш цінніші, ніж ці дрібнички. Або, наприклад, замовити фотобудку з IT-обробкою. І третє — дороге оформлення столів. Ваші гості запам'ятають атмосферу свята. Навряд чи хтось буде сидіти і розглядати декор. Мінімалістичний декор може навіть виглядати дорожче, ніж перевантажена якась супер-пупер композиція. Весілля має бути не за правилами або так сказали, треба так робити. Воно має бути комфортним для всіх, в першу чергу для вас. Ну а ті гроші, які ви зекономите, краще витратите на медовий місяць, а не на ті дрібнички, які ніхто не оцінить і не помітить.